Доброго ранку, В'єтнам! Сьогодні нас має чекати дуже багато свободи та демократії. Добре, але це можливо не відразу. Так, усім привіт, ви на каналі Decepticon Games. Сьогодні далі продовжуємо проходити Call of Duty Black Ops 1. Так, що в нас? Нормально все, ні? Перевіряю просто. А нехай буде.
Fucking Khe Sanh.
А, по сюжету. Нагадаю, що було по сюжету, значить, в Байконурі вони, значить, Вудс, Бауман, Уілер, Мейсон думали, що все-таки вбили цього Драговича в основному, тому, в першу чергу, тому що Кравченко там втік, але то таке.
Yeah, I was part of the SOG unit led by Frank Woods. It was recon on covert Russian activity in Laos. Hudson. And Mr. Shades.
Вони його не вбили, він надовго зник, але вони його не вбили, він появився десь, ніби десь якісь контакти появилися в В'єтнамі, і вони зараз, Мейсон там з компанією відправився в В'єтнам.
Ice Cube.
Заразом там знаходити сліди співпраці із СССР. СССР, правильно, блін, що я мелю. Коротше. Тут музика класна на початку.
Woods, he's here.
Хадсон. Блін, мені треба придеться її вирізати. Ай, капець. Мені треба говорити, говорити, багато говорити. О, Вудс приїхав, молодець. Зараз ми кудись полетимо або поїдемо.
You look like having shit.
А він же, видно, був в якомусь двіжі.
Don't talk like shit in the jungle. It's not, baby.
It's good to see you.
Я так розумію.
Jason Hudson, CIA. Thank you for your time, Sergeant.
Дуже гучно.
Right.
Я не знаю. Я сподіваюсь, музику не почую.
I've already briefed Mason broadly about the situation.
О, джип.
Let me fill in the blanks for you.
Ще поки двіж не почався, але щось таке відчуття, що зараз отут, що в'єтконговці повинні отут наглянути, я думаю.
Back in '64, the CIA gave up control of covert operations in Southeast Asia, handed it over to the U.S. military.
Так от, треба шукати Драговича, тому що він вижив, а він занадто небезпечний.
That, Maccabee Saab was born. Now, aside from being a base for the Marine Corps, Khe Sanh is our launching point for all cross-border activities, mostly Laos and Cambodia.
На Кравченку начхати, тому що він, типу, сам по собі себе нічого не представляє. Ну, якщо не так мовити, він сам нічого
Missions are S&D, sabotage, black propaganda, strategic recon, and POW rescue.
блін, не можу вимовити. Не ініціатор чогось. Опа, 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 опа. Все. Я ж казав. Ух, блін, ого, оце туди. Пізнаю ковду.
Mason over here. We gotta move him.
Хадсон. Трошки поранили Хадсон.
Get into the bunker. I'll cover you. Go!
Hudson was down and Khe Sanh was under siege. But like with Weaver, you risked your life to save him.
Так, давай, давай, несем, несем.
Hudson was a fucking ice cube.
Блін, ну що робиться?
Your mission priority was to get to Hue City, but you all stayed behind to defend Khe Sanh.
Бляха, я ж сам зберігаюсь.
That wasn't your objective.
You obviously think you know the Blitz. You knew Khe Sanh needed our help. It's your decision to make.
Так, мені треба брати зброю. Куди? Куди? Ох ти ж. На, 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 на. Ух, блін. Це класний кулемет.
Kill confirmed.
Що це таке? Танк. Застряг в цих в окопі.
Give me cover. Shit, infantry, power in! We're gonna let a napalm round there,
Лізуть.
Just hit this! Got your eyes, Mason. Local forces covered. Here they come, Mason! Wait for it!
Так.
Burn 'em, Mason!
Сюди.
Kill on the left! Not yet!
Так, вона сюди. А, блін. А, сюди нам. Дай. Мені є. Ідіть взад. Де? Я не бачу. Треба, щоб ближче під'їхали. Бачу, бачу, бачу. Куди поїхав? Так, чудово. Нам туди, а я. Так, гранатомет пригодиться. Так, це якісь ще бункери тут є. Але жесть твориться, це щось. Як? Що це таке? Дивіться. Просто мимо все. Розряджусь.
Just hang tight. Okay, standing by. Go, go, go!
Get to cover!
Contact down. That's confirmed. Trench line, move it!
Давай, давай, давай. Ще одна була, ні? Що робиться? Отже ж. Куди? Куди нас? Потужно, блін. Ой-ой-ой. Хто це там палиться? Так, прикривайте, поки я перезаряджусь. Бачите, що робиться. Перезарядись. Дуже довго. З гранатомета трошки.
Keep pushing!
Що це таке? Прийшли. Якийсь крутий. А де револьвер?
Do not, repeat, do not engage. Fire, put it right there. I'm coming round again. Stay with me. Belay that order. Get your ass out of there. Repeat your last.
On me!
More NVA moving in. Infantry and armor. They must have a fucking division hit out there.
О, зараз цієї штуки.
And I thought he was a pussy. Now that's what I'm talking about. Jump it back, get on the tow.
This thing's built like a tank.
Yeah, but a damn sight more maneuverable.
VF-143, authorization Sierra Oscar Golf X-ray. Priority 1 ordnance to my command.
Affirmative, X-ray. Engaging.
Use the controls to steer the tow missile.
Arc light, 5 minutes out.
Deal with the tank! Keep it up!
Є. Вроді ні.
Understood, X-ray, commencing run. Affirmative, X-ray. Engaging.
On the hill, hostile!
Coordinates received. Keep your heads down, X-ray. VF-143, beginning bomb run.
Є.
Got one by the
Є.
Ain't over yet!
Arc light, 1 minute out. VF-143 inbound. VF-143 inbound.
Так, де? Бачу, блін, а я по ньому не попаду.
Roger, X-ray, coming in for strafing run.
Та блін.
The tank! You gotta hit him, Mason!
Affirmative, X-ray, engaging.
Бачу.
Tango, by the gate!
Та йо-моє.
Roger, X-ray, coming in for strafing run.
Та ну ні.
Enemies by the trench line!
Roger that, X-ray, VF-143 standing by.
Є.
The tank! You gotta hit him, Mason! Felt that one!
Є.
Tango, by the gate!
Тут як я по ньому маю там попасти?
Yeah, those tanks ain't going anywhere. Get out!
Roger that, you're inbound. Arc light, coordinates confirmed. Engaging.
Блін, так ховається.
It's over. No. This is the start of something else. They'll be back.
О, Бауман приїхав. Приїхав, прилетів.
Bowman!
You look like hammered shit, Mason.
When Nam would do that to you.
Good to see you, Alex.
Блін, це знову музика, блін.
Jason Hudson, CIA.
Що будемо робити?
We're here to talk about your encounter with Russians in Laos.
Ну, побачимо зараз, але головне, що ми захистили наш, так сказати, опорний пункт.
We got word a defector might be in
До речі, якесь унікальне досягнення, бо одне рідкісне випало.
The Tet Offensive was the beginning of the end, when America really started losing the war. Inside the MACV compound in Hue City, you established contact with the Russian defector.
No!
We know you did. He turned himself in at MACV. You were there, Mason. He had intel on Dragovich, everything. But it was a lost cause.
Shut the fuck up!
The NVA had surrounded the city. MACV had all but burned to the ground. The defector was surely dead.
He wasn't dead!
It was a lost cause, and you still went in. Why?
His protection team had gone dark. I couldn't accept that he was dead. I needed that fucking dossier!
Hue City. That's when things really started to unravel for you, Mason.
The defector.
Друге.
MACV compound in sight. You are jumping into some deep shit, Woods.
We're here to yank a defector with vital intel on Soviet involvement in Nam. We lost contact with his security team. He may be holed up in the MACV safe room.
He's alive, we'll find him.
SOC X-ray team, hook up.
Лаос. Так, це буде наступного разу. Я тут зупиняюся. Ну що ж, трошки в'єтконговці двіжу влаштували на базі американців в В'єтнамі з Драговичем, з їхніми контактами, з різними якимись перебіжчиками, чи як вони називаються. Поки що не вдалося знайти. А от таке, наступного разу треба буде шукати перебіжчика чи перебіжчика, чи ж там, не знаю, як точно правильно, в Лаосі. Цьому завершую. Усім дякую за перегляд. Дуже дякую спонсорам за підтримку. Також тим, кому сподобалось, можете також підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.